Біблія. Старий Завіт, Друга книга Самуїла або Друга книга Царств, розділ перший. Це відбулося після смерті Саула. Розгромивши амалекітянців, Давид повернувся в Ціклаг і перебував там вже два дні. На третій день сталося несподіване. З табору Саула прибув чоловік у розірваному одязі, голова якого була посипана порохом. Опинившись перед Давидом, він упав до лілиць на землю і поклонився. І Давид запитав його: «Звідки ти прийшов?» А той відповів йому: «Я врятувався з ізраїльського табору». Давид з нетерпінням допитувався, аби той сказав йому, що сталося. Той промовив: «Військо розбіглося з поля бою, а багато воїнів полягло вбитими. Загинули також і Саул зі своїм сином Йонатаном». Проте Давид запитав юнака, котрий приніс цю звістку: «Звідкиля тобі відомо, що Саул і його син Йонатан загинули?» Юнак, який приніс це повідомлення, відповів: «Я випадково потрапив на гору Гілбоа і побачив Саула, котрий обіперся на свій спис, у той час, як на нього напирали колісниці й вершники. Озирнувшись назад і побачивши мене, він підізвав мене, а я сказав: «Ось я». Він запитав мене: «Хто ти?» Я відповів йому: «Я амалекітянець». А він сказав мені: «Благаю, підійди до мене і добий мене, адже моє тіло дерев'яніє, хоч життя в мені ще теплиться». Тож я підійшов до нього й добив його, розуміючи, що він не переживе своєї поразки. Після цього я зняв з його голови царський вінець та браслет, що був на його руці, та приніс їх сюди, тобі, моєму володареві. Тоді Давид схопився за свій одяг і роздер його. Зробили так і всі мужі, що були з ним. Вони гірко ридали, плакали, постили до вечора, сумуючи за Саулом і за його сином Йонатаном, а також за Господнім народом, усіма ізраїльтянами, котрі полягли від меча. Після того Давид запитав юнака, що приніс йому вістку: «Звідки ти?» А той відповів: «Я син чоловіка, амалекітянського приходця». І Давид сказав йому: «Як же ти не побоявся підняти свою руку, щоб убити Господнього помазаника?» Покликавши одного зі своїх слуг, Давид сказав: «Іди і позбав його життя». Той ударив його мечем, і він помер. Перед тим Давид сказав йому: «Твоя кров нехай впаде на твою голову, оскільки твої уста засвідчили проти тебе, сказавши: Я вбив Господнього помазаника». Давид же оплакував Саула та його сина Йонатана складеною ним піснею жалоби. Він заповів, аби навчили юдиних нащадків співати пісню про лук, записану в книзі праведного. Ось її зміст. Доблесть твоя, о Ізраїлю, полягла на твоїх узгір'ях.
Як же попадали лицарі! Не розповідайте про це в Гаті й не оголошуйте на перехрестях вулиць Ашкелона, щоб не раділи филистимські дівчата і не веселились дочки необрізаних. Горе Гілбоа, нехай не зрошує вас ні роса, ні дощ, ваші поля не знатимуть врожаїв, адже там зрадливо були заплямовані щити витязів, у тому числі й щит Саула, наче він не був змащений олією. Поки не полилась кров полеглих і жир хоробрих ворогів, лук Йонатана не переставав вражати, і меч Саула не повертався даремно. Сауле і Йонатане, що жили в любові та згоді, були разом за свого життя і нерозлучні в час смерті. Ви були швидші за орлів і сильніші за левів. Дочки ізраїльські, плачте за Саулом, який одягав вас у кармазин з прикрасами, котрий оздоблював ваш одяг золотом. Як же полягли витязі під час битви! Йонатан убитий на висотах твоїх. Тужу за тобою, мій брате Йонатане, який же ти мені дорогий! Прекраснішою за жіночу любов була для мене любов твоя. Ой, попадали лицарі, і загинула військова зброя.